Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фармкомпанії, які на той час займали найбільше ринку, отримавши колосальний військовий досвід, перемкнулися на цивільний ринок. Світова війна закінчилась і почався час угод та співпраці. Реклама обіцяла знеболення без ризику, але було одне але, яке завжди супроводжує препарати, які впливають на опіоїдні рецептори. Саме в той час почав формуватися ринок препаратів від болю. Трішки згодом він стане чи не найвпливовішим ринком у всій галузі фармакологічній. У тисяча дев'ятсот двадцятому році одна загадкова компанія почала реалізовувати в Америці препарати від помірного болю. Саме в той час змінювалося законодавство і ринку потрібні були нові препарати, які б не підлягали санкціям від держави. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років ця компанія вже мала певне слово у фарміндустрії американської фармацевтики, щоб зовсім скоро її викупила гігантська багатонаціональна хімічна компанія DuPont, яка ще й до цього була дуже гарним інвестором у цікаві проєкти, наприклад, співпраця з нацистами у час війни. Саме з конвеєра цієї компанії на ринок Америки потрапить препарат Нубаїн, який в Україні продають під назвою Налбуфін. На ті далекі роки два науковці, працюючи під крилом DuPont, займалися синтезом нових напівсинтетичних опіоїдних анальгетиків, що мали б поєднати сильну знеболювальну дію з меншим потенціалом залежності. Їхньою відправною точкою стала молекула налорфін, це похідна морфіну, з властивостями антагоніста і агоніста водночас. Що це я поясню далі. Ідея була проста – створити молекулу, здатну блокувати надмірну ейфорію, але зберегти знеболення. У лабораторних журналах того часу можна знайти нотатки про сотні експериментів, зміну бічних ланцюгів, випробування різних солей, аналіз впливу на дихальний центр. Кожен крок вимірювали не лише хімічними формулами, а й реакцією тварин і пізніше людей. Це була холодна математична робота, але з людською мотивацією – зменшити біль там, де морфій або героїн ставали пасткою. І от на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років синтезували налбуфін – сполуку, що поєднувала агоністичну активність на капа-рецепторах та антагоністичну дію на мю-рецепторах. Саме цей баланс означав менший ризик ейфорії, менший ризик респіраторної депресії, але й певні межі в знеболювальні в порівнянні з морфіном. Препарат, який був фундаментом для синтезу налбуфіна, а саме налорфін, виключили з медичної практики, і він мав сильні побічні ефекти. А от новітній налбуфін і вправду виглядав як чудовий препарат для боротьби з болем. Компанія DuPont просувала його як безпечний вибір для лікарів, особливо у післяопераційній практиці, акушерстві та там, де потрібно було швидке, але контрольоване знеболення. Цікаво, що в Америці налбуфін спочатку був контрольованою речовиною, але компанія, яка мала патент, подала позов на зняття цієї позначки з препарату, надавши вагомі докази того, що він не викликає залежності. Це єдиний препарат такого типу, який зміг вийти зі списку контрольованих сильнодійних препаратів. Єдине, що його потрібно було продавати тільки за рецептом. Це відкрило для нього комерційні двері, які для морфіну та його похідних на той час були вже давно зачинені.